Самореалізація відрізняється від усіх решти досягнень тим, що у ній раз і назавжди знищується страх смерті. Деякі мудреці перебувають у вищій сутності навіть у той час, коли вони виконують складні обов'язки, наприклад, такі як правління царством. Інші можуть робити це лише у перервах між діяльністю, треті ж досягають цього лише неперервною практикою. Вони належать відповідно до вищого, середнього і нижчого типу, уособлюють крайню мету реалізації. Неперервна повна усвідомленість навіть у стані сну – ознака мудреців вищого типу. Той, хто не створював знаряддя своїх ментальних нахилів навмисно, але здатен викликати їх за власним бажанням, належить до вищого типу. Той, хто перебуває у вищій сутності свого «я» мимоволі, подібно до того, як нетямуща людина перебуває у тілі, той знову ж таки належить до вищого типу. Той, хто навіть займаючись діяльністю, не сприймає будь-що як не сутність, той досконалий мудрець. Той, хто навіть під час виконання своєї діяльності залишається так само незачепленим, як і у вісні, той досконалий мудрець. Таким чином, кращі серед мудреців ніколи не виходять із самореалізації, незалежно від того, здійснюють вони діяльність чи ні. Той, хто, спираючись на свій власний досвід, здатен розрізняти рівень інших мудреців, включно з кращими серед них, той, безсумнівно, є досконалим мудрецем. Той, хто не зазнає впливу ні щастя, ні страждань, ні насолоди, ні болю, ні бажань, ні сумнівів, ні побоювань, той є досконалим мудрецем. Той, хто усвідомлює, що задоволення, біль і будь-яке інше явище перебувають у вищій сутності і виходять з неї, той є досконалим мудрецем. Той, хто навіть зазнаючи пута неволі, не шукає визволення з них і перебуває вмиротвореним, той досконалий мудрець. Досконалий серед мудреців тотожний вищій сутності. Немає абсолютно жодних відмінностей між ними. Найважливіша умова для здобуття мудрості – божественна милість. Той, хто повністю відданий богині, безсумнівно отримує мудрість відразу ж. Це найкращий із усіх шляхів. Цей шлях не потребує якої-небудь іншої допомоги для підсилення його ефективності, на відміну від інших шляхів, де це вимагається для остаточного досягнення мети. На це є причина. Чистий розум, що освітлює все, накинув на все свою власну пелену невігластва.
Його істинна природа стає очевидною лише після усунення цієї пелени завдяки розрізненню і проникливості. Це важко для тих, чиї розуми направлені назовні, і це легко, надійно і швидко для відданих, занурених винятково у богиню вищої сутності. Наполегливий відданий, навіть будучи дуже слабо продвинутий у дисциплінах інших видів, наприклад, у безпристрасності, може легко розуміти істину, хоча і лише теоретично, і пояснювати її іншим. Таке пояснення допомагає йому всебічно розглянути ці ідеї, і таким чином він осягає істину. Це, врешті, спрямовує його до ототожнення усіх індивідуумів з Богом, і він більше вже не піддається впливу задоволення чи болю. Всебічне ототожнення з Богом робить його найкращим серед мудреців і звільненим ще за життя. Тому бхакті-йога, єднання з Богом у шанобливій любові, найкращий з усіх і перевершує усі решту. Якості мудреця важко зрозуміти, бо вони незбагненні і невимовні. Наприклад, вчений і його вченість не може бути описаний точно, можна описати лише його зовнішність, ходу і одяг, бо його почуття, глибина знань і так далі відомі лише йому. Але вчений може бути зрозумілим лише іншим вченим за його способом самовираження. Лише птах може слідувати у польоті за іншим птахом. Звичайно ж, є деякі риси, котрі очевидні, а є і інші, котрі тонкі і незбагненні. Очевидні риси – це мова, мовлення, положення тіла в медитації, знаки поклоніння, безпристрасність і так далі. Але, однак, їх можуть імітувати ті, хто не є мудрецями. Те, що є досяжним для інших за допомогою і у поєднанні з безпристрасністю, медитацією, молитвою і так далі, є природнім для мудреця, чий розум чистий і нелукавий. Той, кого не чіпають шана і образи, втрати і надбання, той мудрець із кращої категорії. Кращий серед мудреців здатен без усіляких коливань дати повні відповіді на питання, що стосуються реалізації і найвеличніших істин. Він здається спонтанно оживаючим при обговоренні питань, що мають відношення до мудрості, і ніколи не втомлюється, пояснюючи їх. Його природа – відсутність зусиль, задоволеність і чистота перебувають у ньому. Навіть найбільш критичні ситуації не порушують спокій його розуму. Такі ті якості, за ними необхідно оцінювати і перевіряти себе, за ними марно перевіряти інших, бо ці якості можуть бути справжніми або підробними.